Кращу піцу виробляй та смартфон ти забирай. Тісто місить починали, в ньому трошки загрузали. Тісто піци я кружляю, телефон собі бажаю. Солодку піцу я готую. Всіх, напевно, я здивую. Сестра щось там додавала, та рожевою піца стала. Я зефірки зверху клала, та до центру не дістала. По мотузці крокувала, піцу всю я прикрашала. Сестру мене обскакала, кращу піцу готувала. Я мотузку розхитав, сестру в піцу я роняв. Сам на скалку наступав, в руки орка потрапляв. В свою піцу потрапляв, та на фініш не встигав.
Uh-huh. Wow, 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 wow.
Піци разом вилізали та шматочками ставали. Ми до орка крокували, та з нас всі вже кепкували. Смартфон повар в руки брав, перемогу орку дав. Шматок піци з сестри зняв, та його я пожував. І сестра не відставала, мою піцу теж жувала. З піцею ми крокували, злодія ми помічали. Продавщицю він лякав, телефони всі забрав. Піцу я свою жбурляю, та грабіжника збиваю. Поліцейський крокував, злодія арештував. Нам спасибі всі сказали, телефони дарували. Свинка, стій, не наїжджай, росток маленький не зрубай. Мені в себе краще знати, що і як тут підрізати. Ти росток мені віддай, сам що хочеш забирай. Що бажаю, точно знаю. За росток дім забираю. Я угоду підписав, Хрюша дім мій забирав. В себе він мій дім поставив. Я собі сарай доставив. Досить лев вже сумувати, час рослинку поливати. Сильний вітер піднімався, ураган розпочинався. Лев росток свій захищає, його тілом затуляє. А росток той виростав, золотим він весь ставав. Пояс свій я надягав та на дерево влізав. Дятел дерево довбав і мій пояс розірвав. Ай, боляче!
Ось мотузку примотаю, дерево я нахиляю. Та мотузка обірвалась, в лева золото лишалось. Доки думку я гадав, смерч на нас знов налітав. Вітром лева дім здіймало, дерево його тримало. Смерч від лева відлітав, та на мене наступав. Смерч крутив та бушував, свинки дім він поламав. Треба свинку рятувати та скоріш його впіймати. Смерч то й далі крокував, другий дім він зруйнував. Свинці я допомагав, золотий росток давав, росток свинка поливав. Лялька в тебе ця смішна, але в мене є крута. Не треба ляльку ту носити, бо може лялька та ходити. Мийте руки, повертайтесь, піцею ви пригощайтесь. Знов до піци я примчав, лише крихти помічав. Мама піцу двом купила, навіть крихти я не з'їла. Піцу я не куштував, лялька піцу сам ковтав. Лев всю піцу сам ковтнув, а на ляльку все звернув. Лялька та живою стала, і мене вона лякала. Ви про піцу не сумуйте, та цукерочки скуштуйте. Та-дам! В ліжку лялька там лежала, та вона кудись тікала. Смакоту вона дістала, в рот собі скоріш запхала. Досить, лев, тобі брехати та на ляльку все звертати. Рот скоріше відкривай та цукерку діставай. Не кричи та зачекай, все сама спостерігай. В шафу з левом залізали та зі шафи виглядали. Ось хто, значить, піцу з'їв. В ляльці тій хом'як сидів. Стільки піци Хома з'їв, що страшенно потовстів. З клітки колесо дістали, хом'яка туди саджали. Мамо, досить прибирати, час тіктоки вже знімати. Ти сюди скоріш ставай, посміхатись починай. Мама так ось посміхалась, навіть я її злякалась. Е? Я від мами геть тікала, мене Барбі підзивала. О! Барбі камеру вмикала, та до себе мама звала. Мамо, я не піду, я тут залишусь. З Барбі круто танцювали, відео крутезне зняли. Я старанно танцювала, апетит я нагуляла. Ні, не час нам об'їдатись, треба йогою займатись.
Ноги вгору закидала, в позі тій я застрягала. Мене Барбі випрямляла, трішечки я навоняла. Ми про йогу забували, на батут стрибати мчали. М'язи ніг я тренувала, трішки яблучко жувала. Барбі з гілки мене зняла, я у кухню відлітала. Що? Зовсім нема нічого попоїсти? Салат Барбі діставала, та від неї я тікала. Люблю, мамо, я тебе, нагодуй скоріш мене. Дошки, цвяхи несемо, гірку ми будуємо. Гарно гірка виглядає, але зовсім не сковзає. Вона зовсім не ковзає, в попу голки заганяє. З горя соромно сміятись, тут не буду я лишатись. Краще буде все ковзати, якщо то пофарбувати. По доріжці йшов я йшов, раптом золото знайшов. Можна злиток той узяти, на цукерки обміняти. Вам його я не віддам, що робити знаю сам. Тоді ми пішли кататись. Як від фарби відмиватись? На завод я прямував, в лист я злиток прокатав. Лист я золота схопив та до гірки поспішив. Гірку золотом вкриваю, тепер файно тут сковзаю. Оце так гірка! Вау! Тут не можна лис ганяти, бо щось зможеш ти зламати. Але лис і далі мчав, фарбу з шафок поздирав. Провину з себе не знімай, фарба ось, все виправляй. Лише лис міг так зробити, він зламав, мені чинити. Все зміг швидко поновити, та пішов я руки мити. Ух ти, фарби, оце клас! Домалюю щось ураз. У фарбу пензлик я встромляв, вуса й ріжки малював. За це можуть покарати, треба тож скоріш тікати. Додому, лев, ти не підеш, доки плями не зітреш. З фарбою балон дістав, смайлик я намалював. Ви у шафку заховайтесь, там самі переконайтесь. Малювати я збирався. Ага, лис, ти упіймався. Ех, попався.
Офіціант, до нас прямуйте та скоріш нас нагодуйте.
Все меню перегортали, всі яєчню замовляли. Орк, замовлення приймай, всім яєчню запікай.
Uh-huh.
Яйця всі сюди не впхати, пательню більшу треба брати.
Wow. Huh?
Ось пательню я знайшов, з нею в двері не пройшов. Пхав пательню, як вже міг, та занести вже не зміг. Як пательню не занести, треба піч до неї нести. Піч я з місця не зсував, лев ідею підказав. Яєчню зможемо зробити, пательню промінь буде гріти. До лева з яйцями спішив, їх на сонце виносив. Усюди промені світили, яйця також вони гріли. Почав яйця я вже брати, почали вони тріщати. Яйця почали ламатись, звірі почали з'являтись. Ті звірятка геть тікали, без яєчні всіх лишали. Я маршмеллоу приносив та в пательні розтопив. Жовток з ведмедиків скатав, на маршмеллоу викладав. На шматочки розрізав, всім гостям те накладав. Гості враз усе ковтали, ще добавку вимагали. Я на потязі в'їжджаю, подарунки я збираю. Подарунки всі даріть та у возика кладіть. Так на свято поспішав, що дарунки забував. З днем народження вітаю, гудзика тобі вручаю. Мені нічим здивувати. Можу скріпку ось віддати. Гості, гості, підбігайте та смаколики тримайте. Ось за цим ми завітали, всі смаколики бажали. А за те, що подарили, ось таке ви заслужили. Крем злизав, потім кусаю, гіркоту я відчуваю. Щоб солодкого додати, желе треба наліпляти. Вийшло смачно, просто клас. Є такі ще й для нас. Білий крем ми прибираємо та ведмедя наліпляємо. Зверху желе накриваємо, потім добре все стискаємо. Гей, за нами всі біжіть, нове печиво ловіть. О, торт! Мені час йти. Файні блендери, час брати. Саме цей треба обрати. Ой, мене завалило. Я коробку відкриваю, з неї блендера виймаю. Не так блендер виглядає, зовсім кольорів немає. Продавець, ви підкажіть, блендер райдужний знайдіть. Зараз все вам розкажу, райдугу вам покажу. Фрукти в блендер ми запхаємо, потім фрукти ми збиваємо. Диво дивне лев зробив, він веселку утворив.
Блендер я не зміг тримати, почав сік я розливати. Зла на мене не тримай, ось обличчя витирай. Не бажаю сік я пити, хочу з левом мерч купити. Трішки зовсім ви заждіть, доки мерч ось оплатіть. Яка гарна футболка. Досить з блендером вже грати. Мерч почнемо виробляти. Сканер лева цифрував, на футболці друкував. Дві футболки ми продали, ще клієнти завітали. Фото блідо друкувалось, фарба в принтері кінчалась. Чашу блендера хапаю, замість фарби сік вливаю. Левчик морду сканував, принтер все це друкував. Гроші ми переказали та футболки натягали. Де футболки ще? Не знаю. Тож шкарпетки закидаю. Він шкарпетки не приймає, їх по хаті розкидає.